Сережа, Сережа, все, успокойся, где ты? Господи!
Я вже з обіду, блядь, головою до лежу.
Боже мой! Господи!
Я до ранку би не дотягнув.
Бодька, ну
Чекай, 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 не лізь.
Боже,
Світіть, тримайте.
Боже, Сережка, ну ёперный театр! Ну я же говорила, не лезь ты туда!
Тримаєтесь? Давайте.
Чекай, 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 бо тут труба.
Ще камінь якийсь.
Давай, давай.
Боже, Сережа! Господи ты, боже ты мой!
Спокійно, спокійно, чекай, чекай, не спішіть.
Чекай, мене тиск нормалізується.
Да-да. Так.
Давно вже туди попали?
Ще десь часика два.
Капец!
Лежіть, лежіть, не вставайте. Слава Богу, що ви залишилися живі, здорові, все добре. Поїдемо в лікарню, вас тут дивиться лікар.